Їсти вже надіюся. Шоколад.
Всім привіт! Дивимося, що відбувається на фронті, які події в Україні навколо України. Так що ставте подобайки, діліться трансляцією з друзями і будемо слідкувати, що відбувається за останні двадцять чотири години. Так що, будь ласка, ставте вподобайки. Зараз почнемо прямий ефір. І задавайте запитання. Задавайте, пишіть запитання в чаті. І так, по, по лінії фронту за останні двадцять чотири години. Без змін, немає ніяких зараз зрушень на території Білорусі. В Білорусі там немає ніяких формувань, які могли б найближчим часом нам загрожувати якимось вторгненням. Обстрілювали сьогодні Сумську і Харківську область, більше Харківську, більше двадцяти населених пунктів було обстріляно сьогодні в Харківській області і також досталося Сумській області. Це все при кордоні міста і села. Привіт. Пишіть, будь ласка, свої запитання в чаті. По самій лінії фронту, якщо подивитися, то рашисти тут змогли зрушити лінію фронту на якихось сто-двісті метрів. Подивитися, якщо подивитися двадцять перше число, ось так тут виглядала лінія фронту біля Ягідне, і сьогодні е- продвинулися тут буквально на, може, сто метрів. Це все. Тобто практично Збройні сили України зупинили, зупинили їхнє просування активне, і зараз е- я думаю, що фронт стабілізується, він просто буде, буде на такому, на такому рівні поки що. Але все одно вони пробують наступати, в основному зі стрілецькою зброєю, знову і знову хвилями на, накочуються на наші позиції. Ну і також в Мар'їнки сьогодні були активні бої, біля Авдіївки активні були бої. Мар'їнку, як ви знаєте, практично, практично рашисти там захопили, знищили її в ноль, тому що вони її розстрілюють з початку повномасштабного вторгнення цілий рік. Так, вони тут просунулися небагато, якщо подивитися по лінії фронту, тут вони просунулися всього на, там, на три кілометри. От, але туди випустили по Мар'їнці дуже багато боєприпасів з артилерії, ер ес зе о, авіації, мінометів і так далі. До речі, зараз повідомляється Збройними силами України, що рашисти більше використовують міномети, саме міномети, а не артилерію. Тобто до мінометів у них іще є боєприпаси, а в артилерії там уже, уже закінчується. Наші Збройні сили України сьогодні гарно працювали з артилерії по військам рашистів, які знаходяться біля Вугледару. От, по, на Запорізькому напрямку без змін, тут лінія фронту не міняється і, в принципі, таких великих боїв тут не було. От, все позиційні бої. По Херсону, Херсонській області повідомляється, що рашисти примусово заставляють людей брати російські паспорта і говорять їм, що якщо вони не будуть брати російські паспорта, не візьмуть до кінця зими, до початку березня, то вони будуть людей просто виселяти із їхніх домівок. Представляєте?
Ось так, ось такий руський мір. Тобто, якщо ти живеш в Херс-, в Херсонській області, тимчасово окупований сюди на лів-, на лівому березі, і ти не будеш брати російський паспорт, то тебе просто виселять на вулицю. Ось, ось так рашисти роблять з нашими людьми. Е, Наша авіація за останні двадцять чотири години нанесла вісім ударів по скупченню військ і техніки, і також два зенітно-ракетні е, комплекси були підбиті нашій авіації. Наша артилерія за останні двадцять чотири години е, вдарила по скупченню, по двом скупченням військ і техніки. Ось такі новини за останні двадцять чотири години по, по фронту. Тепер поїхали по запитанням по висадці в Молдову. Е, да, була інформація про те, що е, вони можуть висадитися в Кишиньові, на аеропорт захопити Кишиньова, тобто просто своїми літаками, гвинтокрилами перелетіти, наприклад, із Криму і залетіти на територію Молдови, захопити аеродром в Кишиньові, аеропорт, щоб туди могли перекидати своїх там військових, спецназ свій, наприклад, на Ілах сімдесят шість, Іл сімдесят шість. Ось, туди перекидувати велику кількість. Те, що вони, до речі, хотіли зробити ще на початку повномасштабного вторгнення в Гостомелі. Тоді вони також хотіли висаджувати туди десант саме великими такими транспортними літаками. Те саме така інформація була б і про Кишинів. До речі, сьогодні президент, президентка Молдови зустрічалася з Байденом в Польщі. Також зустрічалася з президентом Польщі Дудою і також з Байденом вона зустрічалася і говорила про те, що, що якщо що, щоб також США допомогли і Молдові. Ну а Зеленський заявив, що якщо Молдова дасть добро, то ми військовим шляхом вирішимо проблему з Придністров'ям. Так що так. Донецьку область можуть захопити повністю. Ну ось сьогодні, сьогодні, по-моєму, Буданов давав інтерв'ю, нове інтерв'ю Форбсу давав, і проговорив про те, що є такі, такі плани у росіян. У них були плани захопити до кінця лютого Донецьку і Луганську область. Ну, як ви бачите, так вони з місця практично не зрушили. От, тепер у них нові плани до кінця, до кінця березня захопити саме Донецьку і Луганську область. Звичайно, що в них це не вийде, це зрозуміло, от, але плани у них такі є. Такі є. І також Луганську, да, бо Донецьку, от, е, плани є, але нічого в них не вийде. Е, тому що практично місяць, мабуть, почти два місяці вони активно вели наступальні дії. Якщо подивитися по тому, що нам Генштаб дає, дає кожного дня відомості, скільки загинуло росіян в цій війні, там шістсот, вісімсот тисяч, тобто вони ведуть активні наступальні, наступальні свої дії, і все, що вони змогли продвинутися тут біля Бахмута з однієї і з другої сторони, з півночі і з півдня, там буквально на На нас, давайте даже поміряємо там, ну наскільки, на там дванадцять-тринадцять кілометрів ось тут біля Соледара, навіть даже менше, якщо відкласти, то, мабуть, ще й менше. Тобто, ну там десять кілометрів з півночі, там десь п'ять кілометрів із півдня Бахмута, і це все. Але вони положили майже там, ну давайте в середньому сімсот людей в день вони ложили кожного дня на, на протязі двох місяців, це не рахуючи пораненими, тобто величезну кількість положили для того, щоб просунутися буквально там на десять кілометрів. Це все. А якщо подивитися по Донецькій області від того самого Бахмута, то до кінця Донецької області тут вісімдесят сім кілометрів, розумієте? Тобто до кінця березня точно вони не зможуть тут нічого зробити, тому що вони не можуть Бахмут захопити, а в, в Донецькій області таких міст, як Бахмут, дуже багато, більше десяти так точно. Тобто зрозуміло, що вони тут нічого не зможуть зробити, тільки втратять велику кількість своїх військових і все. Так, по Сумам ти говорив, що буде наступ. Можливо, будуть провокації. Я говорив про те, що наступ такий, що будуть пробувати перетинати лінію, наш кордон. Це, скоріш за все, в Харківській області біля Валуйків і біля Щебетін, тому що там у них були групіровки. От, це вони могли робити провокації, зайти нам в тил сюди, в Куп'янськ нашим військовим. Це могли. Також тут робити невеликими групами провокації в Сумській області. Зрозуміло, що до Сум ніхто там <laughs> не дойде, там їх небагато буквально, декілька підрозділів, які бігають з мінометами, артилерією вдоль нашого кордону і обстрілюють при, при, прикордонні міста і села. Це все. Тобто там провокації можуть робити. Більше, щоб заходити там, наприклад, такими з Б Т Г, там, бригадами і тому подібне, це можливо в Харківській області. В Сумах там мало ймовірно, хоча можуть, можуть. Чому ніде не кажуть, які у нас втрати наших воїнів? Е, ну, це, знаєте, правила, правила війни, щоб не демотивувати і населення, і самі, саму, саму, самих наших військових, але в наш, в нас втрати по-любому менше, чим, чим у них. Тому що е, сторона, яка наступає, вона завжди несе більші втрати, чим та сторона, яка обороняється. Тому що ми сидимо в укріплених, укріплених окопах, от, і нам стріляти по тим, які е, нас хочуть там вибити, так, нам набагато простіше, і е, ми, звичайно, що таким чином ліквідовуємо гораздо більше їхніх, їхніх солдат, чим вони наших, це зрозуміло.
Вони просто не, вони просто не жаліють своїх, взагалі не жаліють своїх. Їм все одно, їм просто все одно на своїх. Тому вони несуть величезні втрати. Так, у нас то, також є втрати. Е, ну, що зміниться, якщо там вийдуть до наше політичне, політичне керівництво і скаже, що у нас там військових загинуло, там, наприклад, п'ятдесят тисяч. Ілі там двадцять тисяч. Нічого не зміниться. Ну, після війни, звичайно, що буде ця інформація озвучена, це, це зрозуміло. Після війни буде, буде все. Е, з Білорусі може бути наступ? З Білорусі немає на даний момент найближчими, найближчим місяцем так точно ніяких таких, знаєте, такої інформації про те, щоб з Білорусі міг піти наступ. Розумієте, вони не можуть захопити Донецьку, Луганську область, хоча там вони просто туди перекинули все, все що мали, знаєте. А ще рипатись на укріплення наші із Білорусі, там, де все заміновано, все тут, в принципі, Полісся все заміновані, всі дороги заміновані, тут у нас укріплення, тут у нас на кожен їхній танк по там три, три стугни, три джавеліна і так далі, так далі. Звичайно, вони це розуміють. І немає сенсу взагалі тут рипатися, немає сенсу. Тобто вони просто на, на кордоні положать якусь певну кількість солдат, яку вони відправлять, там, хоч буде це двадцять тисяч, десять чи п'ятдесят тисяч, ну вони все одно до Києва не дойдуть. Тобто нема сенсу. Тут з півночі наступати тільки є два варіанти. Або захоплювати Київ, або йти через Луцьк, Львів, Івано-Франківське, щоб відсікти нам озброєння, яке нам передають країни Заходу. Це два варіанти. Один варіант Київ, щоб захопити, треба, ну, дуже багато воїнів, дуже багато. Там мінімум п'ятсот тисяч треба, щоб захопити Київ, розумієте? І це повинні бути добре озброєні, добре мотивовані е, солдати. І у них такої кількості добре озброєних, добре мотивованих просто немає. Просто немає. Те саме, щоб зайти, зайти в цей, те саме, щоб зайти, наприклад, через Луцьк, там, Львів, Івано-Франківськ, те саме. Тут вони не дойдуть, просто не дойдуть до, сюди вниз до кордону, наприклад, з Румунією. Це, це зрозуміло. Чечні щось буде? Ну, побачимо, побачимо. Чечня тут отмічена тим, що це окупована територія. Там немає поки що такого явного лідера, який міг би, знаєте, який міг би підняти, підняти повстання. Кадиров, він неспроможний на це. Поки що. Можливо, щось буде, буде по-іншому. Китай нападе на Тайвань. Ні, я думаю, що Китай нападати на Тайвань не буде. Е, насправді, Китай е, в рази більше залежний від США і країн Є С, чим Росія. В рази більший. В рази просто більше. І він не буде ризикувати цією залежністю. Він не, не буде цього робити. Тому що в Китаї проживають дуже багато людей. І всі вони живуть за рахунок того, що вони роблять продукцію в основному для США, для Канади, для Європи. Це е, основні ринки збиту. І якщо вони їх втратять, то там просто буде голод. Просто голод. Ну, це Китай, вони в цьому плані мудрі, вони цього робити не будуть. <laughs> Як ви гадаєте, що зміниться в Україні після перемоги? Буде відбудова країни. Звичайно, що у нас буде, знаєте, сміх крізь сльози, сльози крізь сміх, тобто буде і радість, і буде горіч, тому що ми, звичайно, в цій війні втратимо дуже багато і військових, і цивільне населення. Ми ще будемо дізнаватися дуже багатих, багато речей і в Маріуполі, що там, скільки тисяч, десятків тисяч людей загинуло цивільних, і Волноваха, і Попасне, і Мелітополь, і так далі, так далі, куди ми будемо заходити, звільняти нашу територію. Тобто певний час буде, знаєте, така апатія у нас, але я думаю, що через деякий період нам будуть давати дуже багато е, коштів на відбудову, тому що США, вона буде робити, ну і, звичайно, Європа буде робити для, із України таку, знаєте, країну-вітрину. Тобто для всього світу США буде показувати, ось дивіться, якщо країна вибрала демократію, так, якщо країна стала проти тирану, то і ми їй допомогли, так, вона хоче в Європейський Союз, хоче в НАТО, тобто хоче до нас. Тепер дивіться, що з цією країною стало. Ця країна там квітуча, багата, розвивається і так далі. Це те ж саме, що відбулося з Північною і Південною Кореєю, тому що Північну Корею підтримував Совєтський Союз і Китай, а Південну Корею підтримували США. Ось, і тепер подивіться, як живе Північна Корея, як Південна Корея живе. Південна Корея живе одна із найбільш розвинутих країн світу. Те ж саме буде з Україною, тобто сюди будуть вливатися дуже-дуже багато грошей. Я не пам'ятаю точні, я не пам'ятаю точні цифри, е, е, ну щось по, по-моєму, я точно не пам'ятаю. Е, інвестиції будуть в рік по тридцять чи по сорок мільярдів. В рік будуть інвестиції по тридцять-сорок мільярдів заходити в Україну. Це дуже багато, дуже багато. Тому що е, коли до нас е, в дві тисячі двадцятому, по-моєму, в дві тисячі дев'ятнадцятому, вісімнадцятому заходило там інвестиції два-три мільярда, то це було вже ого-го скільки.
От, і економіка наша росла. Якщо подивитися по росту економіки, там дві тисячі дев'ятнадцятий, дві тисячі двадцять перший даже, е, В В П виріс із ста п'ятдесяти чотирьох мільярдів до ста дев'яноста шести мільярдів доларів В В П виріс. Так це інвестиції там були три мільярда в нашу країну. А представте, коли заходять інвестиції двадцять, сорок, п'ятдесят в рік мільярдів е, прямих інвестицій, плюс іще ж будуть інвестиції там іти е, віддільно на там, відбудову, на інфраструктуру і так далі, так далі, так далі. Плюс е, нам же ж буде виплачувати ще Росія репарації, це також е, буде, ну, я думаю, що з Укра... в Україні буде все, все дуже добре. Так, я мав на увазі Путін, коли сказав, ми призупиняємо стратегічне наступання озброєння. Так, щас, щас я мав на увазі, що перед цим було запитання. Ага, чому, е, чому ніде не кажуть, які у нас втрати? Та-та-та. Я мав на увазі. Путін, коли сказав, що ми призупиняємо стратегічне наступання озброєння. Е, справа в тому, що е, у Путіна була, е, <laughs> знаєте, був його виступ дуже-дуже в'ялий. Взагалі в'ялий. Він не знав, що, що сказати в плані яких там, якихось перемог, тому що їх немає. От. І йому треба було щось поставити, протипоставити Байдену, який приїхав в Україну, розумієте? Щось сказати таке, щоб його нібито якось боялися. От. І те, що він казав, що він призупиняє, це, по-перше, не означає, що він виходить з цих домовленостей, це перше. По-друге, він також додав, що він буде е, випробовувати атомну зброю тільки тоді, коли С Ш А це зробить. Тому що йому сказав хтось там десь, якась інформація, що С Ш А планує випробувати е, атомну зброю. С Ш А цього робити не буде, тому що С Ш А це робить на комп'ютері, просто, розумієте, моделювання цих вибухів атомної зброї. Тобто вживу їх ніхто не буде робити. От. Тому зрозуміло, що він також не буде випробовувати цю атомну зброю там на новій землі або ще десь. Це просто, знаєте, йому потрібно було що сказати для свого населення, що він ось такий, типу, там, мен, і він зараз от ядерної зброї буде всіх лякати, його всі будуть боятися. Насправді, те, що він сказав, це взагалі ні про що. Взагалі ні про що. Грузія щось буде робити з республіками? Поки що там таке політичне керівництво проросійське, що поки що нічого не буде робити. Якщо зміниться там політичне керівництво, то так, у них є шанс звільнити, звільнити окуповані території, які Росія окупувала у дві тисячі восьмому році. Поки що, поки що немає там ніяких таких лідерів, які могли б за це взятися.
А як же наші корупціонери їх е, порозганяють? Справа в тому, що є велика надія, насправді, на Федорова, який міністр е, нашої трансформації, міністр, е, е, який робить дію. Е, є, є реально велика надія на дію, е, тому що е, все відцифрують, і всі послуги, які буде надавати наша держава, вони будуть цифрові. Тобто ми не будемо, як, як українці, взагалі дотикатися до наших, наших чиновників. І таким чином, коли ти взагалі не бачиш чиновника, так, а бачиш просто програму, так, тобі треба якусь довідку, тобі треба щось зробити і так далі, і так далі, ти просто через, робиш це через Дію в декілька кліків. І тобі не треба там паритися і щось, щось там, знаєте, видумувати, якісь взятки і давати і тому подібне. Тому що якщо тобі треба там побудувати будинок, да, підключитися до мережі там і тому подібне, провести там електричество, там зробити каналізацію і так далі, ти це робиш там через Дію, наприклад. І тобі не потрібно там іти, договаритися зі кумом, який там сидить у, в кабінетах власних, щоб він там тобі щось зробив за якусь певну винагороду, там по нижчій ціні або там якісь дав кращі умови і так далі, так далі, так далі. І це саме буде стосуватися і з інфраструктурою в цілому, і я думаю, під цю трансформацію попаде всі, всі взагалі наші міністерства. Сербія буде нападати на Косово, ну поки що, поки що там, <laughs> поки що там тихо. Поки що там тихо. Я думаю, що Сербії популярно об'яснили, що на даний момент другого, знаєте, такої конфлікту або війни в Європі занадто, занадто багато, тому я думаю, що Сербія буде сидіти тихо. Геноцид курдів, це правда? Не, не, не знаю про це. І коли кінець війни, ну, те, що говорив Буданов, що влітку, е, літом, літом буде кінець, кінець війни. Так, е, скільки я вже в ефірі? Е, ну, давайте тоді швидко ще пройдемося по, по новинам. Е, дуже цікаво в Білгородській Народній Республіці е, чути ось, ось таке.
Объявляется воздушная тревога. Всем немедленно проследовать в укрытие.
І не тільки, не тільки в Білгороді.
Внимание! Внимание! Угроза ракетного удара.
І в інших містах Росії також. Це, звичайно, дуже цікаво.
Внимание! Внимание!
До речі, прилетіло по Маріуполю. Ми там знищили склад з боєприпасами, і рашисти там просто були в шоці, тому що до Маріуполя, оказується, у нас є зброя, яка може долітати, тому що від лінії фронту там вісімдесят чим-то кілометрів. І ми можемо вже добивати до Маріуполя по складам з боєприпасами. Ну ось Буданов, який давав інтерв'ю, також, до речі, сказав, що <laughs> у нього спитали, якби провести аналогію з футболом, то який, який у нас рахунок з росіянами? Він сказав, що поки що один один, у нас другий тайм сімдесята хвилина. Це він е, говорить про те, що скоро буде закінчуватися війна, десь через півроку, тому що вже рік іде, і, і ще десь через півроку, е, може навіть менше, буде закінчуватися війна. І сказав, що поки що один один. Ну і м- задавайте запитання в чаті. Так. Ну, сьогодні, як, як завжди, на виступах Путіна там зганяли із регіонів е- <laughs> їхніх рабів. Ось е- пригнали, пригнали скільки автобусів до Лужників в Москві, щоб зігнати туди за двісті рублів глядачів, тому що ніхто не хоче йти. Ніхто не хоче йти слухати Путіна, тому вони бюджетників зганяють з усієї Росії в Лужники, щоб ті там посиділи, там подумали, подивилися на нього, поаплодували йому. Ось бюджетники з усіх Росії йдуть на Лужники слухати Путіна. Ну, в общем, таке. Е, чому ми не б'ємо по Білорусі, де злітають там міги? Це складна, складна тема, дуже складна тема. Я думаю, що щоб не робити провокацію в плані того, щоб, знаєте, не давати повода, не давати просто поводу Лукашенко, щоб Лукашенко там не кричав своїм громадянам, що ось дивіться, там, знаєте, Україна там напала на нас, давайте всі під ружьо і так далі. Нам ще одного тут фронта, навіть з білорусами, ну, якби не хотілося, не хотілося там, там ще й воювати з білорусами, знаєте. От, тому я думаю, що питання Лукашенка буде вирішуватися зовсім іншим шляхом. В принципі, якщо не буде Путіна, не буде і Лукашенка. Лукашенко це, звичайно, розуміє. От, тому що Білорусь на величезній дотації від Москви. Якщо дотації не буде, то в Білорусі буде дуже-дуже погано, і Лукашенко не зможе втриматися в своєму кріслі.
То вони ж роблять провокації перші. Звичайно, звичайно, що роблять провокації перші. Ну, що можна сказати? По-перше, по-перше, у нас, наприклад, немає на, на даний момент стільки тих же самих хаймерсів, щоб ми могли ще і ставити їх на північ нашої країни і бити по аеродромам. Ну, наприклад, в такій великій кількості. Це перше. По-друге, я думаю, що просто щоб не робити провокації. Тобто на них будуть давити, давити санкціями, от, і просто будуть закривати. Ви ж знаєте, що, до речі, Польща закрила повністю весь кордон з Білорусією, повністю закрила всі-всі пропускні пункти, закрила. Забор построїла з Білорусією, також строє забор з Білорусією Литва і Латвія. Ми також строїмо забор. Ну, у нас взагалі все заміновано. Тобто там <laughs> Білорусь, знаєте, як всі огороджуються від неї. Так, після війни введуть електронну гривню. <laughs> Можливо, й введуть. Можливо, й введуть електронну гривню. Все до цього йде, щоб повністю, щоб повністю замінити налічку. От. Можливо, електронну гривню і введуть. Буде така собі криптовалюта в гривні. Можливо, і так. Можливо, буде так. Може, це політична гра, що ми не б'ємо по Білорусі? Ну, хто зна, хто зна. Тут можна тільки міркувати. Можемо поміркувати. Ну, дивіться, давайте поміркуємо. Якщо у нас, наприклад, там працюють партизани, так, і білоруси, і інші громадянини інших країн там працюють. Там, пам'ятаєте, да, коли портили колії залізничні і так далі, так далі, так далі. Плюс там дуже багато нашої агентури, яка дає нам різні, різні, там, ну, різну інформацію, що, де, як відбувається. От. Тому, до речі, пам'ятаєте, декілька місяців тому біля Гомеля, на аеродромі Зябрівка, по-моєму, воно називається, там щось прилітало. По-моєму, Зябрівка якось так, оцей аеродром. Я не пам'ятаю, як він. Да, ось Зябрівка. Там прилітало, там щось прилітало і там горіли. У них е- літаки, по-моєму. Е- там були, горіли у них один чи два літака згоріло. Тобто там десь щось прилітало. От. Е- Так що, можливо, ще все попереду, тому що ви знаєте, що ми зараз виробляємо все більше безпілотників, які можуть летіти на велику, на велику дальність. От, можливо, буде прилітати не тільки по російським аеродромам, а й по білоруським. Будемо дивитися. От. Аеродроми – це, звичайно, така справа, що е, статичне. Але ж вони там ще ставлять іскандери, С триста і тому подібне, які постійно рухаються. І по ним бити, звичайно, що тільки можна з авіації, а це потрібно залітати в повітряний простір Білорусі. У них там є система протиповітряної оборони, і це, звичайно, також буде плачевно для нас, якщо залітати туди авіацією. Ну, остається тільки бити, звичайно, що по аеродромам. Ну, от Зябрівку я пам'ятаю, що прилітало, в інші, в інші ні. Ну, будемо бачити, можливо, можливо, це, це побачимо скоро. Коли нам нададуть П П О, якими ми зможемо збивати кінжали? Е, ну, Петріот може збивати кінжали, в принципі. І Петріот зараз ми навчаємося на Петріот, вони прийдуть і, в принципі, ми зможемо їх збивати. І кінжали, і я думаю, що Х двадцять два, ці ракети швидкісні, які ми, в принципі, ні одної не збили, е, от, ми, ми також можемо збивати. Е, і Іскандери, які також тяжко збивати, тому що вони балістичні. Е, тому Петріот, Петріот чекаємо, і я думаю, що кінжали також будемо збивати. Так, ну що, друзі, запитань більше немає, тому буду закінчувати пряму трансляцію. Вам головне тихої, спокійної ночі. До завтра і слава Україні!